Вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги заняття з астрономії. Тож рушаємо до відкриття нових знань. Сьогодні ми поговоримо про молочний шлях, розглянемо будову галактики, визначимо місце сонячної системи в галактиці, поговоримо про зоряні скупчення та туманності. Молочний шлях – власна назва галактики, в якій розташована сонячна система, а також усі зорі, які ми бачимо неозброєним оком. Молочний шлях є спіральною галактикою за класифікацією Хаббла, що разом із галактикою Андромеди, галактикою Трикутника та низкою інших галактик утворюють місцеву галактичну групу. В свою чергу місцева група входить до надскупчення Діви. Молочний шлях при спогляданні на небі виглядає як неяскрава дифузна світла смуга, що проходить приблизно вздовж великого кола небесної сфери. У північній півкулі наша галактика перетинає сузір'я Орла, Стріли, Лисички, Лебедя, Цефея, Касіопеї, Персея, Візничого, Тільця та Близнюків. У південному – Єдинорога, Корми, Вітрил, Південного Хреста, Циркуля, Південного Трикутника, Скорпіона та Стрільця. У Стрільці лежить центр галактики. Основний диск молочного шляху має близько ста тисяч від і до ста двадцяти тисяч світлових років у діаметрі та близько від двохсот п'ятдесяти тисяч до трьохсот тисяч у периметрі.
Поза межами ядра галактики товщина молочного шляху становить близько однієї тисячі світлових років. У молочному шляху налічується понад триста мільярдів зір. Якщо зменшити діаметр молочного шляху до ста тридцяти кілометрів, то сонячна система займе лише два міліметри. Гало молочного шляху простягається набагато далі розмірів галактики, але обмежується орбітами двох галактик-супутників – Великої та Малої Магелланових хмар, відстань до яких у перигалактіоні становить близько ста вісімдесяти тисяч світлових років. Абсолютна зоряна величина нашої галактики становить двадцять одна ціла три десятих м. Дуже важко визначити вік, коли сформувався молочний шлях, але наразі вік найдавніших зірок у галактиці оцінюється у тринадцять цілих шість десятих мільярдів років, що приблизно дорівнює віку Всесвіту. За сучасними уявленнями, молочний шлях утворився внаслідок злиття невеликих галактик. Свідченнями цього є перші зорі з дуже низькою металічністю, що утворилися на найранішому етапі існування Всесвіту. Такі зірки вчені знаходять у галактичному гало, тобто околиці молочного шляху, що тягнеться за межі його видимої частини. Так, у лютому дві тисячі десятого року астрономи Європейської південної обсерваторії, що знаходиться в Чилі, виявили такі ж зірки у карликових галактиках, у сузір'ях Печі, Скульптора, Секстанта і Кіля. Галактика – гравітаційно пов'язана система зірок, міжзоряного газу, пилу і темної матерії. Всі складові частини галактик рухаються навколо спільного центру мас.
Перші дослідження нашої галактики як зоряної системи розпочав вчений Гершель. Вчений Струве, роки життя якого тисяча сімсот дев'яносто третій – тисяча вісімсот шістдесят четвертий, писав: «Явище молочного шляху настільки загадкове з першого погляду, що ми повинні відмовитись від бажання його пояснити. Проте вчений ніколи не повинен відступати ні перед темрявою, ні перед труднощами дослідження». Однією з причин такого песимізму на той час було те, що ми перебуваємо всередині величезної зоряної системи. Її краї недосяжні для вивчення або з огляду на замалу потужність засобів досліджень, або ж тому, що у вирішальних напрямках далекі зорі екрануються густими комплексами газово-пилових хмар. Тому задачу астронома порівнюють із зусиллям людини, яка повинна описати будову великого невідомого міста, опинившись на перехресті його вулиць в самому центрі. Справжнє відкриття галактики як фізичного об'єкту відбулося в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, коли Габбл довів, що вона лише один із багатьох подібних до неї зоряних світів. Збагачення уявлень про галактику розпочалося з шістдесятих років ХХ століття після створення потужних наземних і космічних телескопів. Зараз на екрані ви бачите схематичне зображення нашої планети Землі, Сонячної системи, зіркового сусідства Сонячної системи та нашої галактики Чумацький шлях. А тепер перейдемо до розгляду поняття зоряні скупчення та асоціації. Деяка частина зір галактики об'єднана в скупчення, тобто в групи, які пов'язані між собою взаємним тяжінням і рухаються як єдине ціле. Розрізняють два види зоряних скупчень – розсіяні та кулясті. Розсіяні зоряні скупчення складаються з декількох десятків, сотень, іноді тисяч зір і мають неправильну форму. Їхні діаметри становлять від десяти до двадцяти світлових років. Майже всі розсіяні скупчення знаходяться в районі молочного шляху або поблизу нього. Їх виявлено близько тисячі двохсот, а найвідоміші з них – Плеяди та Пади. Кулясті зоряні скупчення мають сферичну або злегка сплюснуту форму діаметром до трьохсот світлових років. Вони налічують сотні тисяч і навіть мільйони зір, які групуються до центру. Американський астроном Шеплі зробив висновок у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, визначивши відстані до сімдесяти кулястих скупчень, він довів, що вони згруповані навколо центру галактики. Зараз на екрані ви бачите світлини, де зображено розсіяне зоряне скупчення та поряд кулясте зоряне скупчення. Дуже показовою є різниця діаграм спектр світностей розсіяних і кулястих скупчень. У розсіяних зоряних скупчень багато масивних яскравих зір, а також змінних, спалахуючих та зір з незвичайним хімічним складом. Всі вони вкладаються на головну послідовність, тоді як червоних гігантів і надгігантів там практично немає. Це свідчить про те, що вік розсіяних скупчень у середньому становить лише один мільярд років. Кулясті скупчення, навпаки, в більшості складаються з зір маломасивних на пізніх етапах еволюції. Вік кулястих скупчень оцінюють у десять дванадцять мільярдів років. Розглянемо поняття туманностей. Туманності не лише зорі населяють нашу галактику. Міжзоряний простір заповнено газом та пилом.
Ці газ та пил дуже розріджені. Одна частинка припадає на десять сантиметрів кубічних. Та часом вони утворюють величезні за розмірами, досить щільні, неправильної форми хмари, дифузні туманності. Дифузні туманності поділяють на світлі й темні. У темні серпневі ночі, коли сузір'я Лебедя майже в зеніті, можна побачити, що молочний чи так званий чумацький шлях, починаючи від Денеба, найяскравішої зорі у Лебеді, двома іскристими стрічками тягнеться до горизонту і далі під горизонт до сузір'я Кентавра. У багатьох його ділянках є зони, де майже відсутні яскраві зорі. Так проявляють себе темні туманності, які поглинають світло і знаходяться відповідно далі. Маси окремих із них сягають десяти тисяч мегацентнерів. Якщо поблизу туманності є достатньо яскрава зоря, то туманність відбиває її світло і завдяки цьому стає світлою туманністю. Якщо ж зорі, що знаходяться поблизу або всередині туманності, дуже гарячі, тобто вони відносяться до спектрального класу О чи Б О, то, іонізуючи своїм ультрафіолетовим випромінюванням газ, вони входять до її складу. Вони змушують його світитися так само, як це відбувається в полярних сяйвах на Землі. Тоді до відбитого пилом світла додається власне випромінювання газів туманності. Найвідомішою серед світлих туманностей є знаменита туманність Оріона, яку видно навіть неозброєним оком, як слабеньку хмаринку. Розмір цієї туманності близько двадцяти світлових років, відстань до неї майже тисячу світлових років. Цікаво, що в цій туманності, як загалом і в інших, окрім молекул і атомів водню, знайдено молекули кисню, води, ціану, метану, окису вуглецю та складних органічних молекул.
Планетарними назвемо туманності кільцеподібної форми, які здалека мають вигляд слабких кілець або дисків. Серед них і планетарна туманність Равлик із сузір'я Водолія. Відстань до неї всього шістсот п'ятдесят світлових років. Такі туманності розширюються зі швидкістю від двадцяти до сорока кілометрів в секунду. Так що через десять-двадцять тисяч років після народження вони розсіюються в просторі і стають невидимими. Планетарні туманності світяться за рахунок ультрафіолетового випромінювання тих зір, чиїми оболонками вони колись були. Окрім дифузних, існують також компактні туманності правильної форми. Вони поділяються на волокнисті та планетарні. І якщо саме з дифузними туманностями пов'язують на сьогоднішній день утворення зір, то волокнисті та планетарні туманності формуються на заключних стадіях розвитку зір, скинутих ними оболонок. Принаймні частина волокнистих туманностей – це залишки спалахів наднових. Одна з них вже згадувана крабоподібна туманність із сузір'я Тельця, відстань до якої становить п'ять тисяч п'ятсот світлових років, а видима зоряна величина дорівнює вісім цілих шість десятих. У двадцятих роках двадцятого століття увагу астрономів привернули групи біло-голубих зір, що згодом отримали назву асоціацій. Досліджуючи їх ще у далекому тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, вчений Амбарцумян та його співробітники виявили групу зір і назвали її зоряними асоціаціями. Також вони зробили висновок, що процес формування зір продовжуватиметься і в наш час. За типом зоряного населення асоціації поділяють на О В-асоціації, що здебільшого складаються з гарячих зір, спектральних класів О та Б та Т-асоціації, що складаються з об'єктів так званих зоряних зір типу Т-тельця.
Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що сьогоднішній матеріал стане вам у нагоді. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, ви можете поставити лайк, а можливо навіть і дизлайк. Можете також підписатися на канал Art Lessons та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати вчасно повідомлення про нові відео на каналі. До нових зустрічей, друзі!